Якщо ти мама і останнім часом живеш із постійною тривогою за своїх дітей, це відео для тебе. Вітаю вас на каналі Щиро сімейно з Богом. Якщо ти прокручуєш у голові, а що буде далі, а як вони виростуть у цьому світі, побудь тут кілька хвилин. Бо страх за майбутнє дітей знайомий майже кожній мамі. І особливо зараз, коли війна. Новини лякають, а серце хоче тільки одного – щоб з ними все було добре.
Туди треба йти.
Сьогодні це буде тиха молитва і слова підтримки для мами, яка боїться за майбутнє своїх дітей, але вчиться довіряти Богові.
На, на цьому бери.
Якщо можеш, дослухай до кінця. Можливо, саме сьогодні ці слова принесуть мир у твоє серце.
Мій хороший.
Я мама, і я знаю, що таке лежати вночі без сну і думати не про себе, а про дітей.
Мій хороший.
Чи будуть вони здорові, чи виростуть добрими людьми, чи омине їх біль, чи буде в них мирне життя. Ці думки приходять тихо, коли в домі вже темно, коли всі сплять. І тільки мама дивиться в стелю і переживає. Іноді цей страх стискає серце так сильно, що важко дихати. Бо ми хочемо захистити їх від всього, від війни, від хвороб, від жорстокості світу, від сліз, які колись саме проливали. Але правда в тому, що ми не можемо контролювати все, і від цього стає ще страшніше. І саме тут починається віра.
У Біблії є слова, які я часто повторюю, коли тривога накриває хвилею. Поклади на Господа турботи твої, і Він підтримає тебе. Псалом п'ятдесят четвертий, вірш двадцять третій. Поклади, не вирішуй, не проконтролюй, не передбач, а просто поклади на Господа. Я вчуся робити це щодня. Коли відпускаю дитину до школи, коли чую тривожні новини, коли серце малює страшні картини,
Змією бавишся, синку? Ні, ти дитині.
яких ще навіть не сталося. Я тихо кажу: Боже, я віддаю Тобі те, що не можу втримати сама. Ти любиш моїх дітей більше, ніж я. Подбай про них. І знаєш, обставини не завжди змінюються миттєво, але в серці з'являється трохи більше миру. Бо я згадую, я мама, але Бог їхній творець. Я бачу тільки сьогодні, а Він бачить усе їхнє життя. І навіть якщо на їхньому шляху будуть труднощі, Бог піде туди раніше за них. Він буде там, де я не зможу бути. Він захистить там, де мої руки вже не дотягнуться.
Ісус сказав: не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе подбає. Матвія шість, вірш тридцять чотири. Для мами це звучить майже неможливо. Не журитися за свою дитину, не переживати, як це можливо? Але можливо. Це запрошення не перестати любити, а перестати жити в постійному страху. Любити сьогодні, обіймати сьогодні, молитися сьогодні і довіряти Богу їхнє завтра.
Ти хороша мама.
Ти мама.
Так, скажи, Бог поруч. Бог.
Походиш.
Так, Бог поруч. Ти хороша мама. Бог тебе дуже-дуже любить.
Мама.
Не тому, що все передбачила, а тому, що, що любиш і молишся. Твоя молитва – це не слабкість, це найсильніше, що ти можеш зробити для своїх дітей. Коли ти шепочеш: Господи, збережи їх, ти довіряєш їх у найнадійніші руки. Ти віддаєш своїх дітей Богу. І навіть якщо страх ще приходить, тепер ти знаєш, куди з ним іти. Не носити його самій, а віддавати тому, хто сильніший за нас і за будь-які обставини. Господи, Ти бачиш серця мам, які бояться за своїх дітей. Ти знаєш їхні безсонні ночі й тихі сльози. Прийми їхню тривогу і дай їм твій мир. Захисти їхніх дітей там, де мама не може бути поруч. Проведи їх добрими дорогами і навчи нас довіряти Тобі кожен новий день. Амінь.
Пам'ятай, ти хороша мама. Бог поруч.